Чергу я хотів би зупинитися коротенько на структурі салатів, бо ви знаєте, типів салатів дуже багато в Україні, і Rijk Zwaan представлений фактично всіми типами салатів. Ну, на сьогоднішній день основними типами є листові салати, або як їх ще називають лови, йонда, роса. Вони займають близько сорок відсотків в структурі усіх салатів в Україні. Якщо говорити про росу йонду, то десь порядка два з половиною до одного співвідношення зелених до червоних салатів. Ну, я думаю, це ви теж відчуваєте, коли йдуть замовлення. Хоча є регіони, там особливо в Одеській області, де є традиційно вирощують тільки червоні салати. Я думаю, що це пов'язано з тим, що е, традиційно використовували ці салати тільки для декору. Е, ну, червоний, бо зелень була інша, а декор був червоними салатами. Звичайно, на другому місці айсберги, це досить популярний тип. Ну і інші, це такі динамічно розвиваючіся типи, як рамен, новинка, відносна новинка, кришталевий айсберг або листовий айсберг, або ще, як його називають, там, тип фріліс, представлений сортами Лалік, Юнан. Це, скажімо так, майбутні типи салатів, які будуть займати чільне місце в асортименті в Україні.